Всім привіт! З вами знову я, Профі, і зараз у нас буде дуже-дуже коротке відео, бо я хочу показати новий гараж, який внесли коли там, позавчора. Коротше, внесли в п'ятницю і в четвер. І во, то є поділено на 6 категорій: пушки, корпуса, краски, припаси, комплект, особі. Ну, пушки то пушки, ви знаєте, корпуса, корпуса, краски, краски, припаси, то ремкомплекти, комплекти, то припаси там різні, і особі то пробитва. І ж внесли ще один розробники ще один внесли одну таку штучку, вам так скажу. Це на точки. Коли захоплюють точку, наприклад, наша команда захоплює точку. Ой, менше вибачте. Одна команда захоплює точку, наприклад, наша захоплює точку, а захопила точку, а нам додається очки, а їм наоборот знімається. І одній команді то добре, другій погані, другій поганіше, другій добре. Отак я вам скажу. І ставте лайки, підписуйтеся. З вами був Профі і всім пока.